Запитання номер 2 блоку 7. Загальні засади кримінального провадження. Верховенство права, законність, рівність перед законом і судом, презумпція невинуватості, забезпечення права на захист, доступ до правосуддя. Нормативно-правовий механізм забезпечення такої реалізації. Змагальність сторін як основоположна засада функціонування кримінального судочинства в Україні. Отож, загальними засадами кримінального правопорушення являються принципи, які закріплені у статті 7 Кримінально-процесуального кодексу України. Також в цій статті визначено поняття, що таке загальні засади. Це основні принципи кримінального процесу, які визначають його зміст, спрямованість і гарантують дотримання прав і свобод людини. А тепер розглянемо ці принципи більш детально. Перший принцип в нас йде верховенство права. Він означає, що кримінальне провадження здійснюється з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Усі рішення мають ґрунтуватися не лише на законі, а й на загальних принципах справедливості прав людини. Другий принцип – законність, передбачений статтею 9 КПК. Суд, слідчий, прокурор, органи досудового розслідування зобов'язані діяти лише на підставі та у спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Порушення законності веде до недопустимості доказів, які потім не будуть враховані або прийняті до дослідження у суді. Третій принцип – рівність перед законом і судом. Означає, що усі учасники кримінального провадження мають рівні процесуальні права незалежно від статі, раси, національності, мови, віросповідання, політичних чи інших переконань, майнового стану, місця проживання або походження. Також цим принципом гарантується недопущення дискримінації. Четвертий принцип – презумпція невинуватості. Так, відповідно до КПК, особа вважається невинуватою, доки її вину не буде доведено у законному порядку та підтверджено обвинувальним вироком суду. Усі сумніви тлумачаться на користь підозрюваного або обвинуваченого. П'ятий принцип – забезпечення права на захист.
Означає, що підозрюваний обвинувачений має право на захисника з моменту затримання чи повідомлення йому про підозру. У разі відсутності захисника держава забезпечує безоплатну правову допомогу. Органи влади зобов'язані роз'яснювати обвинуваченому підозрюваному його права. Шостий принцип – доступ до правосуддя. Означає, що ніхто не може бути позбавлений права на розгляд його справи компетентним судом. Доступ передбачає можливість оскарження дій та рішень органів досудового розслідування і прокуратури. Так, далі у нас йде нормативно-правовий механізм забезпечення реалізації засад. Нормативно-правовий механізм забезпечення реалізації засад правосуддя визначений в Конституції України, а саме стаття 8, стаття 24, 55, 62 та 129. Також статтями 7 з 7 по 26 КПК закріплюють кожну із засад забезпечення реалізації нормативно-правового механізму. <clears throat> Також до нормативно-правових актів ще можна віднести Закон України про безоплатну правову допомогу, а також міжнародні акти, такі як Європейська конвенція з прав людини від 1950 року, а також практика ЄСПЛ. Тепер детально розглянемо змагальність сторін у кримінальному процесі України. Цей принцип закріплений у Конституції України, стаття 129, яка нам говорить, що судочинство здійснюється на засадах змагальності сторін, а також у статті 22 КПК України, яке <clears throat> майже ідентичне і говорить нам про те, що кримінальне провадження здійснюється на основі змагальності. Зміст принципу змагальності. Зміст принципу проявляється у тому, що сторони обвинувачення та захисту є рівними у процесуальних правах. Кожна сторона самостійно доводить правильність своєї позиції, збирає та подає докази, заявляє клопотання і відводи, бере участь у дослідженні доказів. Суд не виступає стороною процесу, а лише створює умови для реалізації прав сторін та ухвалює рішення.
Сторона обвинувачення – це в нас є прокурор, слідчий за його дорученням, потерпілий у певних випадках, доводить наявність складу кримінального правопорушення та винуватість особи. Сторона захисту, в свою чергу, це є підозрюваний, обвинувачений і захисник. Має право спростувати доводи обвинувачення, збирати і подавати докази невинуватості чи обставин, що пом'якшують відповідальність. Суд в цьому випадку виступає незалежним арбітром. Він повинен бути неупередженим і нейтральним. Щодо значення цього принципу, гарантія справедливого судового розгляду закріплена в статті 6 Європейської конвенції з прав людини. Вона забезпечує баланс між обвинуваченням і захистом, унеможливлює обвинувальний ухил, адже винуватість має доводити саме держава, а не особа. Реалізація презумпції невинуватості полягає в тому, що усі сумніви тлумачаться на користь обвинуваченого. Отже, з вище усього наведеного можна підвести наступний підсумок, що змагальність сторін – це фундаментальний принцип кримінального судочинства, який забезпечує рівні можливості обвинувачення і захисту і гарантує справедливий суд.